Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю брусків та прутків гарячого оброблення із сталі, код державного класифікатора 2410.6, бруски та прутки з нелегованої сталі, інші катанки. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель відбулось 23.07.2015 року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі 167 899. Вісник державних закупівель номер 299 від 23.07.2015 року. Прошу доповідати.
26.08.2015 року проведено розкриття за процедурою конкурсні торги, відкриті торги на закупівлю брусків та прутків гарячого оброблення із сталі, код 24106, катанка. На торги не було подано жодної пропозиції. Керуючись абзацом 6 частини 1 статті 30 Закону України про здійснення державних закупівель, пропоную конкурсні торги на закупівлю брусків та прутків гарячого оброблення із сталі ДК 24106 катанку пропонується відмінити.
Чи є в когось заперечення щодо відміни конкурсних торгів на закупівлю брусків та прутків гарячого оброблення із сталі код державного класифікатора 24106, брусків та прутків з нелегованої сталі і інших катанки, відповідно до абзацу 6 частини 1 статті 30 Закону України про здійснення державних закупівель у зв'язку з тим, що на участь у торгах було подано менше двох конкурсних пропозицій? Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Підготуйте, будь ласка, протокол засідання. Члени комітету, прошу підписувати протокол. Якщо немає інших пропозицій та запитань, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую.